Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
В Кремлі вийшли з новими заявами і вигадали нові виправдання для затягування переговорів. Тому що, якщо, до прикладу, раніше у них були виправдання того, що потрібно, щоб ці переговори спочатку опрацювали на нижчому рівні і вже там Путіну передавали те, що можна буде точно підписувати. Потім у них було інше затягування, це те, що Зеленський нелегітимний, про те, що Зеленський видав якийсь указ, який забороняє йому розмовляти з Путіним, то цього разу у них уже з'явилася нова причина. І знаєте чому? Мені здається, вони послухали вчорашню заяву Дональда Трампа, який сказав, що нісенітниці про легітимність нехай росіяни залишать для себе, тому що це все дурня, якщо висловлюватися заявою Трампа. То Пєсков, мабуть, це почув і тепер сказав зовсім інше. Що він сказав, я вам розповім за кілька секунд. А зараз почуємо заяву Трампа щодо нелегітимності Зеленського.
У мене є запитання до Стіва Віткофа, якщо дозволите. Минулого тижня міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що Путін не підпише мирну угоду із Зеленським, оскільки Росія вважає його нелегітимним. Мені просто цікаво, чи росіяни передали це вашій команді, чи вважають вони Зеленського лідером, з яким варто підписати мирну угоду?
Це не має значення. Неважливо, що вони кажуть. Стів може відповісти, але я теж можу відповісти. Неважливо, що вони кажуть. Усі позують. Це все нісенітниця. Гаразд? Усі позують. Стіве, у тебе інша відповідь?
Я з вами згоден, сер.
Ну, ви ж розумієте, що всі ці відмовки і заяви про нелегітимність Зеленського – це все для того, аби максимально затягнути переговори, аби не йти на них, аби відтягнути і впровадження санкцій проти Росії. Ну, Кремль робить як? Вони нібито погоджуються так на якісь там зустрічі, на якісь домовленості, але завжди в них є кілька але. І ось сьогодні рот Путіна Пєсков заявив, що в Кремлі зберігають налаштованість на закінчення дипломатичним шляхом цієї війни і очікують взаємності від України. При цьому в Москві стверджують, що контакти на високому або на вищому рівні повинні бути добре підготовлені. Ну, це ми вже мільярд разів з вами чули. За словами Пєскова, керівники переговорних груп Росії та України буцімто перебувають у контакті. Проте Кремль поки не може назвати точних термінів нового раунду переговорів. Цитую, ця робота триває, і ми вважаємо, що вона повинна тривати. Будь-які інші контакти на високому чи найвищому рівні, як ми вже неодноразово говорили, потрібні бути добре підготовлені, щоб були результативними. Він сказав, що російська сторона нібито зберігає готовність на врегулювання українського конфлікту, хоча це не український конфлікт, це російська війна, російська агресія проти України.
Каже, що готові вони закінчувати цю війну дипломатичними засобами, але, кажуть, немає взаємності з боку України. Тобто зараз у них нова відмовка, що, мовляв, Україна не хоче ніякого миру. Цитую, що сказав речник Кремля. "Безумовно, необхідна взаємність з боку України. Ми високо цінуємо і також сподіваємося, що будуть продовжені миротворчі посередницькі зусилля зі сторони президента США. Ми вважаємо, що ці зусилля дуже важливі і справді здатні допомогти у врегулюванні цього складного, давнього та не нами спровокованого конфлікту". От як в цієї морди повертається язик ще й говорити про не ними спровокований конфлікт, якщо Росія і розпочала цю війну? Ба більше, ви ж розумієте, що зараз ось цей наратив про те, що Україна не хоче миру і саме тому неможливо організувати зустріч, вони будуть поширювати максимально на Сполучені Штати Америки. А тому нам важливо доносити правду про те, що Україна навпаки одна з перших, та й взагалі найперша заявила, що ми готові зустрітися з Путіним. Зеленський про це неодноразово сказав. І як перебував у Білому домі минулого тижня, він прямо Трампу заявив, що він готовий до двосторонньої зустрічі з Путіним, не лише до тристоронньої, де буде і американський лідер, а він готовий особисто зустрітися із російським терористом. На що в Кремлі почали шукати безліч різних заяв. Хоча Вашингтон розраховував, що ця зустріч відбудеться швидко. Пам'ятаєте, навіть лунали пропозиції, де організувати ці переговори, чи то в Будапешті, чи в Женеві, чи в Стамбулі. Ну, багато інших країн також висловилися про готовність прийняти Зеленського та Путіна. Навіть Лукашенко казав, що ми ж маємо допомогти нашій братській республіці. Так, Лукашенко казав про Україну як про братську республіку. Але це все змінюється, бо Кремль не готовий до цих переговорів, бо саме Кремль їх і затягує. Але вони переводять стрілки на Україну, ну бо ж їм потрібно якось і не посваритися з Трампом, але і не отримати тих санкцій, якими американський лідер ще досі погрожує. Мені здається, якби він припинив просто говорити і погрожувати, а справді вже підписав і ввів ці тарифи в дію, то Кремль був би більш таким зговірливим. Крім того, прес-секретар Кремля Пєсков відмовився називати подробиці компромісів, яких обговорювали на переговорах російський диктатор Владімір Путін і президент Сполучених Штатів Дональд Трамп на Алясці. Нещодавно, ось буквально напередодні, Стів Віткофф, це спецпредставник Трампа, він дав велике інтерв'ю Fox News, і він сказав, що Москва готова на компроміси, готова на поступки. І от всі ми в Україні не можемо зрозуміти, на які поступки готова Москва.
Не захоплювати Україну й далі? Так це не поступки. Заявляти про те, що вони вийдуть, до прикладу, із Сумської області, так це також не поступки, тому що сили оборони і так їх звідти вибивають, і Росія розуміє, що вона не зможе утримати ці території. На які поступки готова йти Росія, нікому не зрозуміло, бо Росія точно не готова йти на поступки, а вимагає, щоб все було тільки так, як того хоче Путін. Так от, у Пєскова запитали, так що, які там компроміси з вашого боку? За словами речника Путіна, зустріч на Алясці була дуже змістовною, корисною, потрібною. Її результативність оцінюють високо. Він зазначив, що обговорювали різні питання, зокрема пов'язані з українським врегулюванням, а також миротворчі зусилля з боку американської сторони. Пєсков підкреслив, що публічне обговорення деталей у відриві від загального контексту навряд чи було б корисним для досягнення результату, і він закликав продовжувати роботу у непублічному форматі. За словами речника Путіна, тільки такий підхід дозволить досягти реальних домовленостей і просунутися у мирному врегулюванні. Тобто він сказав, що ті компроміси в лапках, на які нібито готова йти Російська Федерація, вони залишаться нікому невідомими, бо так буде краще для всіх, бо так ми швидше прийдемо до миру. І от як з ними можна про щось говорити, коли вони максимально все роблять для того, аби ця війна продовжувалася? І крім того, намагаються обдурити, обвести навколо пальця увесь світ, який нібито там ще розраховує на швидку мирну угоду з боку Кремля. Кремль хоче лише капітуляції України, або ж якщо і підписання і завершення нині так званої СВО, то тільки на їхніх умовах. Це щоб Україна, відповідно, вийшла із тимчасово захоплених Росією територій, щоб ми точно відмовилися від вступу до НАТО. Там ще вони згадують тепер про російську мову, яка має настати офіційною, про російську церкву, яка також має працювати на нашій території, ну і багато-багато всього іншого. Тобто Кремль розуміє, що якщо в нього не вдасться захопити всю Україну, а в нього це точно не вдасться, то їм треба зробити так, щоб хоча б влада в Україні була повністю підконтрольна Москві. І тому вони й вимагають ще й проведення виборів. Не випадково ж згадують про нелегітимність Зеленського, бо, як сказала Скабєєва, якщо Україна проведе вибори, до влади прийде той, хто зможе підписати ті умови, про які домовилися Путін і Трамп на Алясці. А про що вони домовилися, досі нікому невідомо. Саміт ШОС, який розпочнеться в Китаї 31 серпня, продемонструє солідарність глобального півдня, а також допоможе Росії, яка опинилася під санкціями, здійснити ще один дипломатичний прорив.
Про це пише агенція Reuters. Сі Цзіньпін захоче використати цей саміт як можливість продемонструвати, яким стає міжнародний порядок, який очолюють Сполучені Штати, і що всі, мовляв, зусилля Білого дому з січня, спрямовані проти Китаю, Ірану, Росії, а тепер і Індії, не дали очікуваного, перепрошую, результату, сказав Ерік Оландер, головний редактор агентства The China Global South Project. Зазначається, що це буде найбільший саміт Шанхайської організації співробітництва з моменту її заснування у 2001 році. У рамках заходу також відбудеться перший візит прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді до Китаю за понад 7 років. Нагадаю, що після саміту ШОС у Пекіні пройде парад із нагоди 80-ї річниці перемоги над Японією, на якому буде присутній також і російський диктатор Путін. Ну і взагалі в Росії заявили, що він їде до Китаю на 4 дні. Тож про що буде говорити і як це може загалом вплинути і на війну в Україні, ми обов'язково це все обговоримо із нашими експертами. Тому, дорогі друзі, залишайтеся і надалі з 24-м. Ну а Індія не відмовилась від путінської нафти, і Сполучені Штати підвищили мита до 50%. Нові мита на індійські товари, про які раніше у серпні оголосив президент Трамп, набули чинності від сьогодні. Тепер вони сягають 50%, повідомляє Bloomberg, а також інші іноземні ЗМІ. Відомо, що вони торкнуться понад 55% товарів, які постачаються до США, а найбільше таких галузей промисловості, як текстиль та ювелірка. Водночас це може піти на користь конкурентам Індії, до прикладу, В'єтнаму, Бангладешу та Китаю. Експортери одягу, взуття та дрібних промислових товарів, таких як іграшки, готуються до падіння замовлень та можливих скорочень робочих місць. Загалом це б'є по амбіціях прем'єра Моді перетворити Індію на великий виробничий центр. Мита загрожують тисячам дрібних експортерів та робочим місцям, але анонімне джерело в індійському міністерстві торгівлі заявило, що постраждалі експортери отримають фінансову допомогу. Також вони матимуть змогу диверсифікувати поставки на Китай, Латинську Америку та Близький Схід. Втім, вантажні судна, які вже завантажили товари або прибули до транзитної зони США, матимуть тритижневий перехідний період. Вони зможуть везти їм ці товари за нижчими ставками до 17 вересня. Водночас на низку товарів підвищені мита не діятимуть. Виключення зробили для смартфонів, фармпродукції, нафти та газу.
Відносини Індії та Сполучених Штатів після переговорів не принесли результату, адже Нью-Делі наполіг на власних високих тарифах та протекціонізмі в сільському господарстві, молочній промисловості. А купівля Роснафти, вона розчарувала главу Білого дому, і це, відповідно, погіршило відносини. Тож Сполучені Штати запровадили додаткові 25-відсоткові мита щодо імпорту з Індії, оскільки ця країна не припинила купувати дешеву російську нафту до відведеного часу. Таким чином, загалом торгові збори зросли до 50%, оскільки ще 25% були запроваджені раніше. Нові мита є одними із найжорсткіших і відповідають торговельній політиці щодо таких країн, як Бразилія.